Шановні мої колеги, сьогодні ми продовжуємо наш СІМЕД «Здоров'я нації, пріоритет діяльності первинної медичної допомоги», присвячений пам'яті професора президента Лариси Федорівни Матюхи, яка очолювала асоціацію, Українську асоціацію сімейної медицини. Сьогодні я маю честь розпочати це друге засідання і погодився прийняти з нами участь перший заступник міністра професор Сергій Олександрович Дубров, який переймався і переймається проблемами взагалі медичної допомоги і сімейної медицини зокрема. Сергій Олександрович погодився сказати невеличке вітальне слово і відповісти на ті запитання, які сьогодні є актуальні. Сергій Олександрович, дуже прошу, якщо ви маєте змогу, прошу.
Доброго ранку, вельмишановна Лариса Вікторівна, доброго ранку, вельмишановний Олександр Костянтиновичу і, звичайно, шановні учасники конференції. З величезним задоволенням беру участь в роботі, хоч і короткий час, науково-практичної конференції. Я вибачаюсь, в дорозі, от щойно вночі повернувся з відрядження з Брюсселя. І вибачаю, що я так технічно, ну, може, не зовсім якісно, але змушений долучитися з автомобіля, але все одно безмежно радий взяти участь в роботі конференції. Перш за все, хочу побажати плідної роботи, отримання нових знань, нових рішень. Дійсно, первинна медицина – це вхід в медицину, і від цього входу залежить і наслідки, і ефективність, якість лікування, призначеного лікування, обстеження пацієнта. Дійсно, величезна відповідальність лежить на лікарі первинної ланки щодо якості забезпечення медичної допомоги населенню України. Тому ті рішення, ті знання, які будуть сьогодні отримані, сподіваюся, що будуть напрацьовані рішення і надані до Міністерства охорони здоров'я певні рекомендації, як ми маємо покращити якість надання допомоги і первинки. Вони будуть напрацьовані і передані до нас і, звичайно, реалізуються в нормативно-правових актах або в контексті дискусії ми разом знайдемо правильне рішення. Дякую.
Дякую, шановний Сергій Олександрович. Тепер дозвольте під час підготовки до нашої дводенної такої семінара, конференції, хочу доповісти, що багато представників і ВОЗу, і Wonca Всесвітньої асоціації приймають сьогодні з нами участь. І ми, готуючись щорічно, анкетуємо наших сімейних лікарів, науково-педагогічних працівників, які переймаються сімейною медициною і викладають її. Анкетуємо. І цих анкет сьогодні було більше 3800, і ми сформулювали для вас 5 тих питань, які найбільш частіше зустрічаються. Хотів, безумовно, набагато більше. Тому дозвольте розпочати і задати вам ці 5 запитань.
Так, з задоволенням.
Перше, да, дякую, Сергій Олександрович. Перше, якісна підготовка медичних кадрів є актуальним завданням у всьому світі. Яким ви особисто і Міністерство охорони здоров'я бачить на сьогоднішній день розвиток і удосконалення системи медичної освіти в Україні? Чи потрібне, люди цікавляться, чи потрібне щорічне збільшення кількості медичних вузів, факультетів, і чи плануєте ви розвиток системи університетських клінік? Дякую вам.
Дякую, шановний Олександре Костянтиновичу. Дійсно, вельми актуальне питання. Якщо говорити, ну воно так з трьох частин складається, те, що я встиг вловити.
Так.
А якщо говорити про систему освіти, ну, звісно, система освіти в Україні має бути змінена, вона має бути покращена. Вже, слава Богу, ми перестали говорити, що радянська модель є найкращою, ми найкращі, ми найрозумніші. Не можна товктися на місці, так, і себе постійно вихваляти, тому що світ змінюється, і стандарти освітні змінюються, і кваліфікаційні стандарти змінюються, професійні стандарти змінюються, тому, звичайно, ми маємо переглядати наші стандарти. І додипломна, і післядипломна освіта мають бути переглянуті з, мені здається, більш практичною орієнтацією. Тривалість інтернатури – важливе питання, і ми не відсидимося на місці, якщо ми говоримо про євроінтеграційні процеси, які відбуваються в країні на сьогоднішній день. Позавчора з єврокомісаром з питань охорони здоров'я пані Стелою ми також піднімали питання щодо зміни освіти, і питання моє було до єврокомісара стосовно можливості надання допомоги лікарям українським, які виїхали за кордон, хоча б українським пацієнтам, які перебувають в європейських клініках, але гостре питання стоїть визнання українських дипломів. Програма підготовки, тривалість підготовки, вона не відповідає європейським директивам, і, звісно, хочемо ми того чи не хочемо, ми маємо і подовжувати термін, і змінювати структурне наповнення післядипломної освіти. Звичайно, мені здається, ми маємо обрати модель якоїсь європейської країни, ну, наприклад, я не говорю, що там вже обрана модель, наприклад, Польщі, коли після року навчання молодий фахівець, тобто лікар-інтерн, має певні компетенції. Він може працювати лікарем первинки, він може працювати в emergency department, він може працювати на швидкій допомозі, повноцінно виконуючи функціонал лікаря. І далі продовжує навчання, заробляючи гроші і тим самим, ну, вибачте, може, грубо скажу, закриваючи дірки в тих напрямах, да, там, де ми відчуваємо кадровий дефіцит, отримуючи зарплату лікаря, продовжуючи навчання і, що дуже важливо, мені здається, набуваючи професійного досвіду, маючи можливість консультуватись з вчителями, старшими колегами. Друга частина питання – це щодо збільшення кількості медичних університетів, медичних факультетів. Ну, я до цього питання ставився дуже обережно. Ми маємо говорити, мені здається, не про кількість, а говорити про якість навчання. На сьогоднішній день, якщо подивитись от просто, навіть, ну, перше, що в голову прийшло, статистику складання іспиту крок, хай буде крок 2.
Якщо ми подивимося статистику складання іспиту «Крок 2» у випускників державних вищих медичних навчальних закладів, закладів вищої освіти медичних, які підпорядковані Міністерству охорони здоров'я, Міністерству освіти і науки і приватних закладів. Я думаю, що ні для кого не секрет, що різниця між державними ЗВО, які підпорядковані Міністерству охорони здоров'я, і приватними закладами в 4-5 разів, між закладами, підпорядкованими Міністерству охорони здоров'я, Міністерству освіти і науки, в 2,5-3 рази, це щонайменше. Тобто, знов-таки, ми говоримо про якість освіти. І медичну освіту, ну, вона має певну специфіку, так само, як, мабуть, і військова освіта, мають проводити, або вона має забезпечуватись в спеціалізованих закладах. Не можна от просто відкрити, як, наприклад, ну, будь-який там, не хочу нікого образити, або там
<laughs>
юридичний факультет, економічний факультет, стіл, стілець, викладачі поїхали. Має бути клінічна база, має бути клінічна школа, має бути досвід викладання. Тому я, ну, дуже стримано ставився до створення нових університетів, відкриття нових факультетів, реально оцінюючи кількість лікарів, яких ми випускаємо за бюджетною формою навчання і за контрактною, ця кількість, якщо б всі випускники працевлаштовувались би в заклади охорони здоров'я, вона б, ну, реально покривала б ту потребу, яка в нас на сьогоднішній є. Дійсно, важко порахувати на сьогодні, яка реально є потреба. Тобто, якщо дивитися за даними статистики, це від 6 тисяч до аж 32 тисяч, ну, враховуючи лікарів пенсійного віку, які працюють, це 32 тисячі. Але, мені здається, покращувати треба якість, а не відкривати нові заклади освіти. І третє питання, третя частина цього питання.
Університетська клініка, Сергій, університетська.
Так. А ви знаєте, Олександр Костянтинович, я, ну, скільки себе пам'ятаю, от, працюючи ще в Національному медичному університеті імені Олександра Олександровича Богомольця, на посаді замдекана і декана, ну, от, мабуть, 20 років тягнеться питання створення університетських клінік, і, ну, то, що було створено, це така от, ну, відмазка, вибачте, так скажу.
Так.
Але на сьогоднішній день ми реально працюємо і не вам цього не знати щодо створення справжньої університетської клініки.
Так.
Це проект університетської клініки Національного університету охорони здоров'я імені Платона Лукича Шупика, який планується, будівництво якого планується за кошти австрійського проекту. Величезна клініка на 500-750 ліжок. Зараз напрацьовується проектна документація. Дійсно, це буде та клініка, яка є в розумінні кожного там американця або європейця. Повноцінна, потужна, найкраща клініка. Інші проекти також розглядаються: створення університетської клініки повноцінної в структурі університету Львівського національного медичного, створення університетської клініки на базі Тисячки або Криворізької лікарні номер 2, також під Національним управлінням університетом охорони здоров'я імені Петра Лукича Шупіка. І дуже хочеться швидко реалізувати ці проекти і дійсно створити той взірець, той найкращий заклад охорони здоров'я, який буде працювати в структурі закладу вищої освіти і показати найвищі показники якості надання медичної допомоги.
Дякую. Шановний Сергій Олександрович, є таке ще одне запитання. <clears throat> Я їх трошки об'єднав, з вашого дозволу. В Україні зросло і буде зростатиме надалі число людей з обмеженою можливістю. Як Міністерство охорони здоров'я бачить програму забезпечення дружнього для них оточення, тобто вулиця, транспорт, лікувально-профілактичний заклад, громадські заклади, будівлі, зростатиме також кількість людей з психічними, психологічними захворюваннями. Ми навчаємо сімейних лікарів цій царині вести деяких пацієнтів в умовах первинки, але кількість спеціалістів сьогодні, які би могли поруч з нами в єдиному комплексі працювати, вона скорочена. Як ви бачите цю проблему? Так питають сімейні лікарі.
Дякую, шановний Олександр Костянтинович. Якщо говорити про людей з обмеженими можливостями, то з боку Міністерства охорони здоров'я, я думаю, що всі фахівці медичні, ну, знають вимоги пакетів Національної служби здоров'я, вимоги щодо безбар'єрності. Тобто тут чітко законтрактовано навіть при підписанні договору з закладом охорони здоров'я можливості для людей з обмеженими можливостями. Вибачте, тавтологія вийшла, але забезпечення безбар'єрності в закладах охорони здоров'я, інакше заклад може втратити просто можливість контрактуватися з Національною службою здоров'я. Хтось говорить, що це досить жорстко, але це ті вимоги, які ми маємо забезпечити для наших пацієнтів. Якщо говорити про місця, ті, що ви говорите, там публічний транспорт, громадські місця, тут більше питання все-таки до Міністерства соціальної політики, але в тісній координації з Мінсоцом, звісно, ми маємо популяризувати цю тему і говорити про це для того, щоб ці вимоги забезпечувались і не лише в закладах охорони здоров'я, а і в повсякденному житті людей з обмеженими можливостями.
Дякую.
Стосовно психічного здоров'я, ну, кожен українець, мені здається, вже не лише лікар, а кожен українець знає про програму mhGAP, про яку пройшло близько 60 тисяч лікарів і медичних працівників нашої країни. Програма під патронатом першої леді Олени Зеленської «Ти як?», яка реалізується практично усіма центральними органами виконавчої влади на всіх рівнях. І, звичайно, тут потрібне навчання, і тут з боку Міністерства охорони здоров'я змушений просити звертатися до вас, до закладів вищої освіти щодо збільшення кількості циклів навчання, не лише формат онлайн навчання, да, те, що ми маємо з mhGAP, класний курс, але деякі організації проводять і в офлайн форматі навчання з питань mental health, і вони є також вельми ефективними і, мабуть, більш ефективними навіть, ніж говорити про онлайн формат навчання. Тобто розширення курсів, навчання фахівців, тому що дійсно, якщо говорити про ті умови, в яких ми зараз живемо, умови війни, повномасштабної війни, то ну, жодна країна не готова була б забезпечити таку кількість фахівців з ментального здоров'я. Ми знаємо, що близько 80% громадян України мають проблеми з ментальним здоров'ям, які пов'язані з війною. Це я говорю про цивільних. Серед військових, боюсь, ця цифра буде ще більше. Жодна країна не могла б забезпечити за короткий проміжок часу ту кількість фахівців з реабілітації та проблеми, з якою ми сьогодні стикаємось. Зробити ремонти, зробити стіни, поставити обладнання. З одного боку, це складно, так, але за допомогою наших міжнародних партнерів ми це можемо забезпечити і забезпечуємо. Але проведення якісної реабілітації вимагає підготовки кваліфікованих фахівців, і на це, звісно, потрібен певний час. І знов-таки просимо заклади вищої освіти, медичної освіти максимально мобілізуватись і планувати якомога більшу підготовку таких фахівців для закладів охорони здоров'я, і дійсно потреба є. З боку Міністерства охорони здоров'я, з боку уряду, я думаю, що всі ви знаєте, збільшено кількість місць державного замовлення було на понад 1000 місць саме для фахівців у галузі психічного здоров'я та реабілітації. На превеликий жаль, не всі ці кошти були використані, але близько 60%. Ну і розуміємо, що тут є прогалина, яку ми маємо швидко закривати шляхом підвищення кваліфікації, курсів спеціалізації для фахівців.
Дякую. Практично всі анкетовані задали одне питання. Брак яких компетенцій сімейного лікаря найбільше сьогодні відчуває держава? Тобто, чи ми на правильному шляху, як сімейні лікарі, чи держава ще відчуває якийсь брак компетенцій сімейного лікаря?
Питання напівриторичне.
Ну, в першу чергу, брак компетенцій. Так, розумію. В першу чергу, на превеликий жаль, брак компетенції може відчувати пацієнт, так?
Так.
На що мені б хотілося б звернути увагу, це, на жаль, далеко не всі лікарі, це не лише стосується лікарів первинної ланки медичної допомоги, це стосується, мабуть, представників усіх спеціальностей лікарських.
<laughs>
Відсутність мотивації щодо саморозвитку, щодо навчання. На превеликий жаль, далеко не всі лікарі, м'яко кажучи, є компетентними та професійними. Той самий ковід, ну, чітко показав, да, дурь кожного. Вибачте, що так говорю, не хочу нікого образити, але ми бачили, що робилося з призначеннями, там, де протокольно було регламентовано 3-4 лікарських засобів, ми бачили 30-40, да, і потім чомусь пацієнт погіршувався.
Так.
Ну, звичайно, взяти здорову людину, призначити 40 препаратів, навряд чи за тиждень людина зможе вижити. Дотримання стандартів, ми от з свого боку, можу сказати, дуже дякую робочим групам експертів, які напрацьовують галузеві стандарти і протоколи. Докладаємо максимум зусиль. От за останні 2 роки більше 110 стандартів, протоколів, настанов було прийнято. Активно працюємо і продовжуємо цю роботу. Хочу подякувати усім експертам, також співробітникам Національного університету охорони здоров'я. Величезна кількість ваших фахівців долучається до цих робочих груп, як і інших фахівців і практичних лікарів. Є протоколи, настанови, розумію, не по всіх нозологіях, але там, де вони є, хотілося б закликати лікарів ознайомлюватися з ними, дотримуватися тих вимог. У нас немає такого поняття на сьогоднішній день, як адаптація, да, так як от раніше сприймали слово адаптація, переписали там своє, хто що захотів, хто кому, вибачте, що заплатив, той препарати включили в протокол. На сьогоднішній день прототип є гайдлайн країн високого економічного розвитку, який перекладається, обговорюється групою експертів, і на сьогоднішній день неможливо якийсь препарат включити до протоколу або стандарту надання допомоги без обговорення усіх членів робочої групи і чіткого обґрунтування і доведення ефективності того чи іншого препарату. Тому протоколи і стандарти, які на сьогоднішній день існують, вони є обов'язковими до виконання. Ну, звичайно, англійська мова. Тобто основне джерело інформації для більшості лікарів це має бути все-таки гайдлайни, протоколи країн Євросоюзу, Сполучених Штатів Америки. Доступ з початку війни є до бази UpToDate, безкоштовний для українських лікарів. Я от особисто досить часто користуюся UpToDate, коли виникають ті чи інші питання стосовно призначення тієї чи іншої терапії, чітко перевірені бази доказових методів лікування пацієнтів. Я розумію, звичайно, що мотивація має бути підкріплена і якимись матеріальними стимулами.
Ну, але тут, мені здається, це вже залежить від керівників закладів охорони здоров'я. Має бути конкуренція пацієнта за лікаря, і це призведе, звичайно, до диференціації оплати роботи між лікарем, м'яко кажучи, слабої кваліфікації і лікарем висококваліфікованим, мені так здається.
Дякую, Сергій Олександрович. І останнє запитання, я не можу його не задати. У всьому світі основним помічником Міністерства охорони здоров'я є діяльність професійних асоціацій, які надають експертну допомогу, проводять деякі види навчання, аудит, оцінювання закладів і лікарів. Як з точки зору міністерства ви бачите розширення цієї такої співпраці професіональної?
Ну, говоримо так, говоримо про роль професійних асоціацій як одну з домінуючих в реалізації політик професії вже дуже давно, от скільки себе пам'ятаю, знов таки стільки говоримо, років, мабуть, там більше 20 так точно.
Так. Так.
Але, от сказати відверто, ми максимально наблизились до реалізації цієї стратегії і, може, трошечки відкрию завіси. На сьогоднішній день ми подали проект закону України про лікарське самоврядування. Розуміємо, що він не швидко імплементується в практичну роботу, але це той інструмент, який дозволить дійсно палатам лікарів напрацьовувати стратегію, проводити оцінку знань, запроваджувати ті чи інші або ту чи іншу відповідальність або покарання для лікарів, які мають лікарські помилки. Це дуже важливий законопроект, який опрацьовується, ну, мені здається, з 2013 року ще, наскільки я пам'ятаю, от я вперше був залучений до даного документу.
Так, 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 так.
Зараз ми пройшли абсолютно всі погодження, в тому числі з Міністерством юстиції. Ще раз хочу наголосити, не запрацює самоврядування там з січня 2024 року, але якщо ми приймемо цей законопроект, то він дійсно передає величезну кількість повноважень, регуляторних повноважень, адміністративних повноважень саме на професійні лікарські спільноти. І тримаємо кулаки, щоб найближчим часом Кабінет міністрів випустив цей законопроект до Верховної Ради.
Тримаємо. Дякую, Сергій Олександрович, дякую за ваш час, дякую за те, що ви дійсно так відповіли змістовно і влучно. І ми для асоціації точно на цей рік знаємо, в яких рамках нам працювати і куди рухатись. Вам бажаю найголовніше, міцнішого здоров'я, наснаги і сили витримати то навантаження, яке ви отримали. Но враховуючи ваші знання, ваш вік і ваш досвід, ви точно це здолаєте. Всім нам я бажаю, безумовно, швидкої перемоги і миру, тому що у нас дуже багато роботи по відновленні розруйнованої нашим ворогом держави, а саме медичної допомоги. Я вам бажаю всього самого найкращого. Дякую за участь.
Дякую, дякую, вельмишановний Олександр Костянтинович, Лариса Вікторівна, шановні колеги, учасники. Хочу також побажати всім натхнення, бути впевненими в собі, знати, що ми найкращі, і реалізовувати свої знання на практиці в своїй повсякденній роботі. Миру нам і слава Україні!
Дякую. Героям слава, дякую.